Ну, всім привіт! Як бачите, ми вже на полі і починаємо городити собі місце під випас. Городити будемо електропастухом. Ми вже тут з самого ранку працюємо, ну, правда, я не знімала, як ми нарізаємо стовпчики оці з гілок. Я думаю, то не для кого невелике якесь таке буде ноу-хау, як бензопилою обрізати на стовпчик гілку. Єдине, що брали ми десь 1,5 метра, більше ті стовпчики. Ну, зараз загальна, я маю на увазі, висота.
Ну, такі від 1,5 до 2 середньо.
А забивати нам треба?
Так, десь метр 20-30.
Метр 20-30. Бачите, має бути висота, щоб було достатньо високо, щоб корова не перестрибнула його. І щоб було на рівні її очей, щоб вона бачила, що він тут є. Ну і кажу, щоб вона його не перестрибнула. От ми забиваємо з цієї сторони, і отам, бачите, дерева йдуть, потім там закінчуються. То якраз от по ті дерева наша територія ферми, далі вже поле йде за тими деревами, отут крайньо. То ми будемо по територію ферми такий квадратик городити, отак сюди і отак сюди. Бачите, отак по цей стовпчик. Бо там, бачите, у нас люцерна от ділиться на такі два кусочки. Отут такий жовтуватий, такий висохший трошки, на відео гарно, думаю, видно, бо мені сонце відсвічує, я трохи не бачу. А тут зелененький, бачите, який гарний зелений. Оце це гарне зелене, це свіжа люцерна, свіжо посіяна. Їй тільки один рік. Один, Петя, правда? Рік оце люцерна. Рік люцерна посіяна у нас. Вона ж така красивенька, тут з травою, бачите, з рейграсом разом така у нас суміш вийшла. То цю ми будемо косити, не знаю, а швидше за все, що будемо робити сінаж. Ми ще не спланували, бо не знаємо, якщо нічого не поміняється знову з умовами і так далі, то будемо робити собі сінаж. А оцей косінчик, тут у нас люцерна вже їй, не знаю, років 5, по-моєму, якщо я не помиляюся, бачите? Отут же по ній кидається трошки хопточка така місцями, от якесь щось росло. Тут так само ми мали пересівати вторік. Ну, але вийшло, як вийшло. Торік ми нічого не сіяли, я вже вам розказувала. Ми її не пересівали. То тут будемо випасати, бо вирішили цього року, щоб у нас корів вже лишилося тільки 20, і ще до кінця року я ще вибракую кілька, бо в мене вже є такі претендентки, які треба вибраковувати. Я хочу вибракувати і навіть не гратися з ними. То от хочемо загородити той кусінчик, клинчик такий, бачите, тут вже кульбаби багато кинулося, тут кущиками ще люцерна є, травички вже теж слабенько вона росте. То тут нема що косити його, і вже цього року не будемо переорувати, не, ну, коротше, не будемо цього робити. То буде у нас під випас такий кусінчик тут. І от туди, поки дерева, поки ферма наша.